Що значить заява Лукашенка про підготовку Білорусі до війни? Порошенко хоче балотуватися в президенти. Та чому Росія не запобігла теракту в Крокус-Сіті? Я Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Поговоримо про новину, яка зараз несеться на Ютубі. Тому ми хочемо внести трішки ясності і більше фактажу. Це заява білоруського самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Він сказав, що країна готується до війни. Про це він заявив під час робочої поїздки до міста Гродно на кордоні з Польщею. Йдеться на його сайті. Утім, назвати конкретно цю заяву чимось загрозливим навряд чи можна. По-перше, думки Лукашенка з цього приводу вийшли сплутані.
Никому не верьте, что мы хотим воевать. Мы готовимся к войне, я же об этом говорю откровенно. Хочешь мира, готовься к войне. Не я придумал. Это очень правильно сказано.
Він також сказав про підготовку підрозділів, у війська постачають різні види озброєнь і техніки. А тепер щодо фактів. За останні п'ять років Білорусь збільшила імпорт озброєння на тридцять відсотків. Такий аналіз провели у Стокгольмському міжнародному інституті досліджень проблем світу. А другого квітня в Москві відбулося спільне засідання ка де бе Білорусі та Служби зовнішньої розвідки Росії. Вони обговорювали спільну роботу в різних сферах розвідувальної діяльності та двостороннього співробітництва. Йшлося у заяві розвідки Росії. Вони планують разом розкривати ймовірні ворожі плани Заходу щодо Росії і Білорусі. Про це йдеться у черговому звіті аналітиків Інституту вивчення війни. І якщо продовжувати розмову про співробітництво цих двох країн, то тут ще варто пригадати про повернення тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. Нагадаю, ядерну зброю вивезли із Білорусі до Росії ще у дев'яносто шостому році. А двадцять п'ятого травня минулого року міністри оборони Росії та Білорусі підписали документи про розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі. В той самий день Олександр Лукашенко заявив, що російську ядерну зброю вже почали переміщувати до Білорусі. З часів розпаду ес ер ес ер розміщення такої зброї на території іншої держави Росія здійснює вперше. А в Білорусі взагалі-то до цього був без'ядерний статус, і він був прописаний у Конституції. Але потім в Україні провели референдум, за нову Конституцію проголосували начебто вісімдесят два відсотки населення Білорусі, і пункт про без'ядерний статус вилучили з документу. Але повернімося до розміщення ядерної зброї. Виявляється, ця ідея належала самому Лукашенко, а не Путіну. Принаймні так висловлювався сам Лукашенко ще рік тому під час щорічного так званого послання білоруському народу та парламенту. І також під час виступу він сказав і про тиск з боку президента Росії.
Я имею право поставить вопрос вернуть ядерное оружие, которое тогда еще до меня безумцы подписали обязательства его возврата. Я помню, когда на меня давили, я приостановил этот вывод. Я не стал выводить в девяносто четвёртом — девяносто пятом году оружие. Я был подвергнут жесточайшему давлению со стороны не только Запада, но со стороны президента России.
Я сказал, нет, я не буду выводить, я как сейчас помню. Он мне говорит, ну ты пойми, раздавят, уничтожат, да и обслуживать ты не сможешь стратегические боеголовки.
Путін в цей час стверджував, що передача такої зброї не порушує режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Білорусь не матиме контролю над ядерними зарядами. До першого липня минулого року на території Білорусі мали закінчити будівництво сховища для тактичної ядерної зброї. А також у Москві тоді заявили, що передали до Мінська ракетні комплекси «Іскандер», які можуть нести ядерні заряди. Загалом на новину про розміщення ядерної зброї в Білорусі у світі відреагували негативно. В першу чергу Польща та Литва, адже тактична зброя може тепер загрожувати і їм. Навіть Китай, хоч і прямо не засудив розміщення ядерки в Білорусі, утім у Пекіні закликали до дипломатичних зусиль для мирного вирішення української кризи. До цього лише можу поки додати, що в українській розвідці слідкують, зокрема, і за заявами самопроголошеного президента Лукашенка, але поки ГУР оцінює ситуацію на кордоні з Білоруссю як стабільну. Водночас українська сторона не ігнорує можливі загрози, а укріплює кордон, заявив представник розвідки Юсов. У прилеглих областях зараз активно будують фортифікаційні споруди, усі роботи проводяться відповідно до нових проєктів Міноборони. На кордоні, зокрема, облаштовують протитанкові рови, монтують залізобетонні конструкції, розповіли очільники Житомирської та Волинської обласних військових адміністрацій. А всередині березня прем'єр Шмигаль, зокрема, звітував на ставці про темпи зведення нових оборонних рубежів. Зеленський оцінив їх як хороші. Загалом їх будують завдовжки у дві тисячі кілометрів у три смуги. І до інших новин, які зараз також шукають користувачі Ютубу. Порошенко заявив, що планує знову брати участь у президентських виборах. Це він сказав в інтерв'ю Al Jazeera English.
Do you still have presidential ambitions?
If you ask me if I plan to participate in uh, next election, yes. But first, for this election, we need to have a victory.
Утім, ми вже неодноразово розповідали, що вибори не відбуватимуться, допоки в Україні не завершаться бойові дії, адже забезпечити голосування на лінії зіткнення чи на тимчасово окупованих територіях просто неможливо. І Порошенко також сказав, що балотуватиметься після перемоги. Що ж, тепер принаймні відомий один з претендентів на президентське крісло у майбутньому. Порошенко також розповів про свої плани на Європарламент. Туди він теж планує балотуватися, якщо, звісно, Україна вступить до Європейського Союзу. А тепер про нові деталі у справі теракту у російському Крокус Сіті. Стрілянину, коли загинуло більше ста сорока людей, називають наймасштабнішим терактом у Росії за останні двадцять років. І нова інформація вказує на те, що трагедії, ймовірно, можна було уникнути. Нагадаю, американська розвідка попереджала Росію про ймовірність теракту в Москві. Утім, виявляється, у США назвали навіть точне місце, вказали саме на Крокус Сіті як потенційну ціль.
Про це пише The Washington Post із посиланням на американських чиновників. А New York Times з посиланням на свої джерела пишуть: єдине, де помилилися американські спецслужби, вказали неточний час нападу. Водночас голова служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін заявив, що інформація, якою поділилися Сполучені Штати, була занадто загальною, але нібито Росія все одно вжила відповідних заходів для запобігання нападу. Але наявне відео з місця події свідчить про інше. Стрілки спокійно увійшли зі зброєю до Крокус Сіті, а російські ЗМІ писали тоді, що спеціалізовані підрозділи поліції прибули на місце лише через годину після початку стрілянини. А поки увійшли до будівлі, то нападникам вдалося втекти. Тож постає логічне питання: чому все ж російська влада не вжила заходів, щоб уникнути стрілянини та загибелі людей? Це поки все, про що я хотіла вам розказати, але прошу вас не йти з каналу, адже ще маємо для вас важливий матеріал. Це розслідування про те, як росіяни катували херсонців в ізоляторі тимчасового утримання. Наші розслідувачі встановили тих російських ППСників, які незаконно піддавали ув'язнених фізичним і моральним тортурам без мети здобути цінну для слідства інформацію. Тож вмикайте розслідування, господа офіцери, наглядачі херсонської катівні.